Добрий день, шановні наші друзі! З вами канал Сад Чередниченків. І ми з Володією сьогодні, користуючись нагодою тим, що в нас є свій канал, ми е, хочемо е, зробити такий, <laughs> при, таке невеличке передвідео привітанням, да, перед основним, основною темою наше привітання таке.
Привітання.
В нас є дуже гарна людина, яка нас завжди підтримує, ділиться своїм досвідом. Це е, Олександр Ан- е, Анатолій Олександрович Білецький. Я вибачаюся, Анатолій Олександрович Білецький. Сьогодні йому виконується
сімдесят дев'ять років.
сімдесят дев'ята річниця.
О.
Людина дуже поважного вже возрасту і е, має багатий досвід у садівництві. Е, т- багато хто його знає. Він живе у місті Миколаєві, його багато хто знає, бо він займається інжирами і він себе позиціонує як друг інжирний. Ми його так теж називаємо, наш друг інжирний Анатолій Олександрович Білецький. Ми е, з Володією дуже раді, що ми маємо е, е, таку е, можливість, да, спілкуватися з такою цікавою людиною.
Можливість.
Багатий досвід, дуже багато. І головне, що це щира людина. Він ділиться усім, він розповідає все нам і завжди нам підтримує настрій, коли в нас щось не виходить, щось не виходить, він нас завжди підтримує. Ну, як це сказати, дедушка на позитиві. <laughs> Такий дедушка на позитиві, да. Е, дуже раді, що ми з ним знайомі. І все-таки Анатолій Олександрович Білецький, я вас дуже поздоровляю з вашою річницею. Бажаємо вам міцного здоров'я. Е, бажаємо, щоб ви е, так і продовжували займатися своєю улюбленою справою, е, надихали нас своїм, е, своїм досвідом, позитивом, не тільки нас, і всіх людей.
Досвід.
В- Бо це так важливо у ці, у ці такі складні часи, коли зараз таке твориться. Але коли не позвониш, він завжди веселий, в нього завжди все нормально, все хорошо. Так держать. <laughs> Анатолій Олександрович, так держать. Ми вас дуже поважаємо, шануємо. Та що там казати, ми вас просто любимо.
Та я теж приєднуюся.
<laughs> І Володя теж. Так, хто знає Анатолія Олександровича, я, між тим, це дуже відома людина у Миколаєві, і не тільки, за межами його. Приєднуйтесь, приєднуйтесь, поздоровляйте його. Він теж, да, він того вартий, да, він того вартий.
Того вартий.
Це такі наші, як ми їх називаємо з Володю, такі наші тігри-садоводи, тігри-садоводи, <laughs> знаєте, які мають за, за плечима великий досвід. Велика вам подяка від нас, Володі, і від всіх людей, хто вас знає. Нехай у вас все буде добре.
Так.
Да, ось так. Е, тепер я перейду до основного того, що ми, до того, що ми хотіли розповісти в цьому відео. До речі, кому, кому було, ми виклали відео про щеплення, да? І е, М, Дуже були здивовані, скільки людей хоче займатися щепленням, кому це цікаво. Я взагалі не думала, що це відео набере стільки переглядів, але дійсно люди е, в такі складні часи, але все одно якісь українці, така велика нація, така чудова нація, понімаєте, які, е, як от, знаєте, стрілянина, все, а люди садять сади, люди продовжують, хочуть щепити, навчитися. Ну, це, це дуже-дуже так дивовижно, дивовижні українці, неперевершені.
Дивовижно.
<laughs> Да. І е, що я хотіла сказати ще по щепленню. Це те, що я не, ну, на що не звернула уваги в той час, коли знімала відео від чайника до чайника, своє таке <laughs> веселе відео від чайника до чайника. До речі, хочу ще сказати, що бруньки зелені. І сьогодні просто на вулиці нема можливості знімати, бо там іде другий день вже дощ. І слава Богу, що йде дощ, бо зима, бо весна, зима була суха, і весна суха, вже весь березень не було дощів.
Земля сира.
Тому дуже гарно, що сьогодні в нас нарешті йде дощ. Так? І приходиться нам знімати в своїй оранжерії. Тут ми знімаємо з Володією. І, значить, але ми хотіли, значить, що ми хотіли донести в цьому відео? Люди, які вчаться щепити, це я знову-таки до вас звертаюсь. Е, да, я вам показала більше таке технічну, таку, е, як сказати, технічну сторінку, да, цього, цієї справи щеплення, да, як відрізати бруньку, як прикручувати її, як її там, ну, оці всі моменти, да, я показала.
Сторінку.
Але я не звернула таку, такої уваги на сроки. А для бруньки, для щеплення брунькою це дуже-дуже важливо витримувати сроки. Я раджу тим, хто починає, дивіться, стежити за нашим каналом і дивіться, ми з Володією обов'язково викладати будемо, коли що можна буде щепити. Там кісточкові, сім, сімічкові, хурма, основні культури, да, хурма, шовковиця, горіхи. Це такі основні культури, які ми всі щепимо, і ми будемо викладати обов'язково перед кожним початком щеплення, ми, коли будемо саме починати щепити, ми вам будемо це казати. І ще, дивіться, щеплення не відбувається за один день. І ще хочу звернути до уваги, що це щеплення буде брунькою, тобто сроки будуть для щеплення брунькою. Це роз-, ми з Володією будемо розповідати тільки про щеплення брунькою. Е, значить, е, цей, воно не відбувається за один день. Це починається воно, зараз Володя вам все розкаже, це коли воно починається, як там. Я хочу до-, зауважити на тому, що Люди, які живуть в більш холодніших регіонах, повинні розуміти, що вони повинні десь починати після того, як ми викладаємо відео, десь е, через неділю, там, наприклад, да? І впродовж місяця приблизно можна щепити. Е, Люди, які живуть в більш тепліших регіонах, значить, вони вже повинні вже зразу йти, можна зразу йти і вже щепити. Звичайно, в них вже було можна на неділю раніше вже це робити. Але все одно щеплення робиться брунькою, можна робити ну, впродовж усього місяця, наприклад. Да? І коли його робимо впродовж місяця, то можна робити там зразу зробити і через недільку ще зробити, можна ще через недільку зробити. Чому? Щоб точно попасти в ті сроки, тобто якийсь із разів сто відсотків це вийде. А може і усі рази вийде. Це вже як, як на це буде, ну, як, як получиться вже. Да. Значить, що, я передаю зараз слово Володі. І Володя вам розкаже ще деякі нюанси, які він вже вивчив за свої багато, багатий досвід, який в нього є, він вам трошечки поділиться їм. Так, ну ми переходимо, Володя. Так. Тепер Володя.
Да, вітаю. Було красиве відео, тепер буде, ну, корисне.
<laughs> Володя, перестань.
Так, ну, я взяв гілочку, ну, це вишня. Що я хотів показати? Ну, сроки, коли щепить, я щеплю, от коли вони от в такому стані. Ну, мож, можна вишню трошки раніше. Раніше із кісточкових просипається вишня, черешня. Щепить починаю завжди з кісточкових, а потім вже грушу, там, яблуню, ну, там, шовковицю.
Розкажи, розкажи, розкажи по черзі, коли ж, що ти за чим щепиш?
Да, сразу черешню, вишню, потім абрикос, сливу, кісточкові, да, крупнокісточкові.
Так. Кісточкові. Так. А потім
А потім вже груші, яблуні. Даже вони там вже з листями, все одно, ну, такий порядок. Можна е, щепити і груші, яблуні навіть зараз, коли от в такому стані вже, но е, в них більше срок, коли їх можна щепити, тому, е, ну, якщо хто багато щепить, то знає, спочатку кісточкові, а потім вже, ну, більше часу.
сімечкові, так?
Да. Тобто
Це яблуні, груші. І в, в, за хурму скажи ще коли. А хурму?
хурму теж я починаю щепити, коли вже от вона приблизно в такому стані, коли вже появляється, як кажуть, зелений конус.
Ну, це, це дуже пізно буде вже, то вона пізно прокидається.
Да, ну, основна ознака, коли я... Е, да, вони на місяць пізніше прокидаються, ніж, наприклад, кісточкові.
Угу.
Так, е, основна ознака, коли я починаю щепити, треба, щоб добре відділялась кора. М, От коли отак от зрізаю, треба е, ніж, щоб йшов між корою і деревиною, не чіпляючи деревини. І якщо тут, ну, кора должна добре відділятися. Тут аж буває блищить е, камбій.
Поверни сюди.
Ну, не знаю, чи вид-, видно, чи це на камеру.
Мабуть, на камеру це не буде видно.
Ну, може, не видно.
А ну так, спробуй ще раз.
Я, може, трошки більше зріжу.
Угу. Поверни сюди. Так от.
Да, ну, кора добре відділяється.
Сюди, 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 до мене поверни. Бачиш, кору ти не залишив. Ой, не зачепив.
Я кору не зачепив, да.
Давай отак от.
От зріз повинен бути от такий.
І тут повинно бути, отак от скажи, да, що тут буде
І бажано щепить. Ну, в-, да, таке, ну як, м-, мокреньке, кам-, камбій, да.
слизьке, слизьке таке, да, камбій вже. Угу.
Ну, ос-, основна ознака, да, от на, набубнявились бруньки, можна щепити.
Угу.
Е, потім, що я хотів ще сказати. М, е, значить, що? Ну, давайте ще, ще раз техніку покажу, як я щеплю. І-, Ірина вже показувала. Е, тобто, м, розмір десь сантиметра три-чотири должен бути, е, у цій часті. Тобто десь половина з, з одної сторони, половина з другої сторони бруньки. Тобто м, надріз роблю, мені так зручніше, мене так вчили.
Угу.
Ніж, е, під гострим кутем. І про-, ну, от під брунькою як, якби по-, протягиваю на себе, так кра-, е, легше зрізати. Я здесь пальцем прижимаю, от, і вона вже в мене от є.
Готова до щеплення.
Да, тобто всегда зрізають першу бруньку. Для чого? Потому що, е, буває там упаде, там може ще на-, надріз. Якщо зрізати сразу підщепу, вона ж сохне.
Угу.
Тобто краще сразу бруньку. Можна за губу, як, е, да, можна як за губу, як хтось робить, можна другою рукою от прям за бруньку взяти, щоб тут не чіпати, ну, м, руками жиру, щоб не було.
Починаємо з бруньку, да. За губу, як я, да? <laughs> Руками кам. Угу.
І на, так само, як Ірина показувала, такий заріз робиться.
На деревині вже.
Да, трошечки, да, на, ну, на підщепі.
На якій щепимо?
Трошечки отак от я загибаю, трішечки залишаю такий язичок, туди його вставляю, вставляю, да.
Карманчик. І замотуємо тоді вже.
Потім зайве, дивлюсь, зайве, відрізаю.
І до одної сторони, до однієї сторони, покажи, що ти до, до однієї сторони,
І воно тримається. Да, якщо е, брунька, ну, та зріз з брунькою вуще, то треба, ну, щоб камбій сов-, співпадав, з, ну, кора співпадала хоч би з, з однієї сторони.
хоч би з однієї сторони.
Тут співпадає з обох, тому що товщина <coughs> однакова. І потім, починаючи знизу, обмотуємо.
Володя, ще я хочу сказати, що зауважити, що такий спосіб, як ти оце показуєш, отак от на вісу, як ти оце робиш, зрізаєш бруньку, такий спосіб, е, ну, чоловіку він буде, е, може, і простіший. А от я ж кажу, жінкам складніше.
Може бути.
<laughs> Да.
Неважливо, як.
Пробуйте, кому як буде получатися.
Да, то не так важливо. Основ, основні нюанси, те, що, що, що от з кісточкових особливо важливо, не зачепити деревину підщепи. Ш- Інакше буде вилазить отой клей, і він буде не давати е, при- приживлюватися бруньки.
Угу. Володя, ще по шовковиці скажи.
Е, Шовковицю ем, її треба щепити або до сокоруху, такий нюанс, якщо брунь, ну, живцем, або е, треба її щепити після активного сокоруху, коли е, зрізаєш е, і бризже прямо такий білий е, сік, то м, він е, дуже в- складно приживається. То треба е, подождати, коли не такий, не такий великий сокорух буде. Ну, як би так. е, Ну, м, да, е, це сроки десь двадцяте числа, числа квітня.
Тобто, коли сокорух піде на спад, правильно? Квітня.
От, ес- от брунькою саме таке, е, ну, сроки під, підходящі.
Для шовковиці. Угу.
Ну, більш-менш, ну, понятно, що це де, да, треба дивитися.
Десь тепліше, десь холодніше, да.
То- Тобто, якщо є де надрізати, надрізати і подивитися. Якщо активно е, сок той виступає, то ще не час.
Угу. Трошки почекати, да?
Ну, я буду робити, я покажу ще.
Да. Ну, це, це ми просто зняли таке відео для того, щоб ще раз, так сказати, подитожити, що ми там показували, і по срокам пока- трошечки показали вам. Да.
Да, м, е, щепить можна е, кісточковим десь на протязі місяця.
<clears throat>
Ну, вдається гарно.
Угу.
От с- починаючи з того, як брунька, брунька вийде от, е, зелена. Ну, можна трошечки даже раніше пробувати, но м, все ж таки я м, ну, як предпочитаю, коли е, набубняється брунька. І коли, ну, пробувати треба, щоб добре відділялась кора.
Угу.
Е, На кісточкових робити треба досить швидко, бо, ну, бачите, оце колір поміняло. Це вже пош- пошло, пішов камбій окис, е, за- ну, заки- закислюється, да, ну, вступати з киснем в реакцію, то вже тут е, ну, не буде нічого е, доброго.
Закис... Окислився, да. Угу. В реакцію з воздухом, да. Да.
Тобто треба м, без суєти або досить швидко це робити.
Із-за цього треба. Угу. Ну, вроді би все, Володя, да, так розповіли.
Ну, наче все, да.
По срокам, вроді би все. І ще раз нагадую, що хто і хто хоче щепити і ще не дуже розбирається на, на тому, як е, по корі, там, по брунькам. Просто дивіться наше відео, ми будемо обов'язково це показувати. Значить, якщо ви живете тепліше, значить, ви вже йдете щепити, якщо холодніше, то можна ще недільку почекати там, да, і теж йти щепити. Теж.
Ну, я, я показав основні нюанси, коли як пон- понять.
Да. Да. Ну, в общем-то, в общем-то, мабуть, і все. Все, що хотіли, показали, да?
Да. Всього найкращого. Ще раз, Анатолій Олександрович, вітання вам, е, здоров'я, е, позитива, мирного неба, ну, всім нашим глядачам і нам миру,
Да. Вит- Витримки, витримки і гарних настроїв, і, і тихих, ви- тихих днів і вечорів.
гарних настроїв, гарних врожаю.
Да, тихо, мирного неба.
Так. До побачення.
До побачення.